Друзі, всім привіт! Така ситуація. Вимкнули запалення, відкрили дверцю і виходите з машини. А забули підняти скло. Які є варіанти в даній ситуації? Що можна зробити? Дивіться, якщо ви водночас нажмете дві кнопки і будете тримати, то скло підіймається і закривається. Це один варіант. Зараз вам покажу ще один варіант. Ситуація та сама. Вийшли з машини і забули підняти стеклопідйомники. Що робимо? На ключу кнопку закривання натискаємо і тримаємо. Все. Можливо, комусь буде корисним, хто не знав.